Доброго дня, шановні тіктокери. І в нього є певна якась фішка, що не дає тобто струму зарядки. Для цього запросимо таке навантаження. Коротше, максимальний струм заряду в дванадцяти вольтах лише два. Ну, коротше, якась фігня. Зараз розберемо, подивимося. Саме страшна поломка — це коли виглядає все файно і не працює. Так, побачив цікаву річ, не знаю, як її показати. Ось тут, от, в центрі, є конденсатор. І, походу, він вздувся. Е, от, не знаю, з нього якісь кишки вийшли. Е, так, що, попробуємо його замінити. Виявити, е, скажімо так, ось цей конденсатор. Ось тут він щось скурвився. Часом е, китайці ставлять конденсатори з малим запасом по напрузі. Він стоїть послідовно з обмоткою оцього силового трансформатора. Тобто обмотка до транзисторів підключається не напряму, а через отакий от конденсатор. І дивимося, от оцей конденсатор це вісім, да? І от він підключений до трансформатора. Тобто на ньому половина напруги живлення, половина від трьохсот десяти це сто п'ятдесят вольт. Але не забуваємо, що це там через нього течуть робочі струми, є викиди по напрузі. Тому тут треба ставити хороший конденсатор, який здатний пропускати через себе струм, реактивну потужність. А то, що вони поставили, це таке слабеньке. Ну, от воно іноді виходить з ладу. Так, блок живлення зібраний. Стартанув. Зараз ми підключимо навантаження. Так, і що, збільшуємо струм. І як бачимо, йде збільшення струму. Думаю, що на цьому етапі можна його збирати. Мира, любві і бобра, шановні тіктокери. Конденсатор ми туди запаяли, десь він там.